Ось мій ручний культиватор, який я зробив сам. Чи пропольник, чи як можна його ще назвати. Що я роблю? Я на своєму городі, друзі, між рядочками картоплі отакі роблю проходи. Тому що у нас город так заріс, он там, бачите, <laughs> що трава, що картопля. А не могли ми раніше, тому що дощі тільки закінчились два дні назад. Ну, кому цікаво, як я його зробив, заходьте на канал, хто не підписаний, підписуйтесь, буде повне відео про цей саморобний культиватор. Ну, а результат його такий, бачите? Ось. Непоганий. Але ж після мене он бабуся прополює між картоплинками і все поправляє, бо цей культиватор тільки між рядочками працює. А після бабусиного, після бабусиної роботи, бачите, яка красота? Видно кожну картоплинку і все тут уже прополено повністю. Також моя дружина там теж прополює. Так що, друзі, заходьте на мій YouTube канал.